На нас посідали і ще почали об нас сигарети тушити. Воно, Да.
Це все вони тушили, да?
23-річний Микола Дроб'язко із Старої Басані досі не може забути жах, пережитий навесні 2022 року. Тоді, у березні, під час окупації, його з молодшим братом Іваном, вітчимом Володимиром Гарбузою та ще кількома односельцями росіяни забрали в полон. Били, знущалися фізично і морально. Тримали зв'язаними з мішками на головах, які дозволяли знімати тільки коли виводили на розстріл. А це робили щодня.
Йдеш на розстріл, то чарку випив, якийсь старий мужик. Я пойду на розстріл, тільки ти молодих не трогай.
Мати хлопців Тамара Григорівна залишилась тоді сама з дворічною донькою. Що з рідними, не знала.
Знаете, я вот это все вспоминаю, меня оно трусит. Оно у меня в голове есть, только нормально я вам рассказать даже не можу, як воно. Тяжко об этом балакать.
Чи всі повернулися з полону та кому завдячує Микола своїм звільненням, читайте у свіжому номері «Вісника Ч».